Е, так е, і от е, про е, ці можливості, які ми маємо зараз? Ще прийшла інформація. Ну, по перше, ми говоримо про атакамси вже що нам надали атакамси, Хоча там пише лише про 50 атакамців, які мають збройні сили України. Ось це ми розуміємо, що це недостатня кількість. І от зараз вилися новина про Storm Shadow, якими також нам дозволили бити по території Російської Федерації. Як ви оцінюєте ось цю новину? Е, скільки у нас їх є, що це може змінити? Дійсно, це знакове рішення. Ми за нього боролися. Дальше, бачите, ми вимушені боротися з нашими союзниками як знаю, для того, щоб вони прийняли рішення. І остаточною крапкою в цьому рішенні, мабуть, було те, що також, росіяни завели північний корейський контингент, це не добровольці, не дикі гусі, не з північної Кореї, а це регулярні війська. А це означає, що в цю війну вони завели країну з ядерними можливостями Північною Кореєю. І в зв'язку з цим саме по, цій, по цьому регіоні Курщини зняли заборону і дали можливості американцям атакам ну, І в зв'язку з цим зніта заборона по... Бити по Наші тріть воєнним на території Російської Федерації, британськими Storm Shadow і французькими скальпами. А крім того, ці заяви ж ми пам'ятаємо, що f 16 які надаються з данцями, нідерландцями, що ті f 16 які передавали ці країни, вони теж надають такі права, що їх можна застосовувати в боротьбі з. Агресорам щодо знищення засобів повітряного на нападу російських, які вони застосовують. Угу, зрозуміло. І, ось про те, як нас обстрілює наш ворог, також хочеться зрозуміти, чому так. Ворог збільшив кількість бомбардувальників Ту-160 біля України. Станом на вечір 18 листопада на авіабазі Аленія, та ми всі вивчили вже цю авіабазу Аленія, перебувала 8 Ту-160, на Енгельсі 2, 2 Ту-160, загальна кількість стратегічних бомбардувальників Ту-95 і 160 29 дев'ять одиниці, і справді багато джерел кажуть, що ворог готує велику комбіновану атаку. Ось на наявність такої кількості цих ту 95 ту 160 чи вона справді говорить, що буде велика і комбінована атака. І от характеристики цих літаків: наскільки вони зараз застарілі, що вони можуть підняти, що вони можуть запустити. Вони можуть застосуватися зі своїх бортів. А, значить, ракетної ракети крилати Х101, Х-555. Вот. Тут треба не тільки стратегічне, а додати літаки дальньої авіації, до яких відноситься Ту-22 М3. Вони запускають дуже швидкосну, застарілу швидкосну ракету Х-22. Тобто, якщо зібратися по всім всім потужностям, а крім того, як в останнє на 17 числа листопада в цьому ударі застосували досить велику кількість калібрів, що вони давно вже не робили. Тому тут виникає питання відносно того, що треба наносити опять по їх корабельному складу, що на Москва, по їх аеродрому і так далі. Деякий час ми це не робили. Можливо, були такі підходи, намагання домовлятися, щоб не не бити бо У нас теж є відповідні можливості по енергетичним, наприклад, структурам. Але Путін зруйнував таку роду можливості підходи і застосував 17 числа фактично всі типи ракет. Які у них є ну крім нового рубіж? бачите, він значить тут рубежа не було. Якщо це буде зроблено, то, то це буде вперше, якби і важливо. А також під сотню ударних безпілотних апаратів, типа шахети, і це виглядає по спроможностям досить потужно, але ми бачимо, що не зважаючи на це, ми устояли. І живемо далі, і боремося далі і будемо продовжувати цю боротьбу. Пане Ігоре, вас як людину військову, вас, як людину, яка, от ви самі кажете, ви були в Астрахані, та ну я так розумію, ви ж служили ще за часів Радянського Союзу. Ви розумієте ось всю військову кухню, якщо можна так сказати, якщо я можу так сказати, та? як цивільна особа. Ви розумієте, як діють головнокомандувачі тих чи інших країн. А коли ми говоримо про Путіна і ще до того, ви спілкуєтеся зараз своїми закордонними колегами, так ви даєте різні інтерв'ю мене цікавить таке питання. Ви бачите зараз, як діє Путін з одного боку, є аналітики та військові експерти, які говорять, що насправді Путін зараз діє, як щур, який загнаний в кут. Тобто у нього зараз ще більше з'явилося агресії, він ще більше небезпечний. З іншого боку, є військові аналітики експерти, які кажуть, що навпаки Путін зараз використовує останні свої можливості. Він насправді зараз не такий сильний, як хоче здаватися. Він насправді слабкий. Що ви думаєте? От. Як як ви оцінюєте зараз дії Росії, міцність Росії і дії Путіна? Да, це час іспитів, причому глобального рівня, от з приходом республіканських во владу потужна. Це Сенат, Конгрес, судді, президент, то почалися наслідки змін, і ще більше здається, що будуть попереду. І в зв'язку з цим Путін хоче пристосуватися до таких і по максимуму використати це в своїх інтересах. Тобто, він наполягає на те на тому, щоб виконати, якщо виходити на переговорний процес, то мати міцну позицію в порівнянні з Україною, тому продовжується різно, напрям, наступальні дії на різних фронтах. Для нього безумовно, проблема і Він хоче, щоб до заходу Трампа і юридична владу. То, значить, щоб вже не було актива цього переговорного, в тому числі у української сторони. Крім того, фактор розглядається принципіальна з його точки зору України, значить, як. Держава, яка буде заходити в НАТО, ну і ряд інших, значить щоб чуть не віддали території, які записані, наприклад, у них Конституцію. Це Запорізьке і Херсонське, на що ми якби не йдемо. Ну Багато таких питань. Тобто зараз формується набор обставин, з якими підґрунтя, з яким сторони можуть піти на. Переговорний процес щодо зупинення війни, я підкреслюю щодо зупинення війни, а не значить зупинення зупинення бойових дій. Саме я підкреслю щодо зупинення бойових дій, а не зупинення війни як такової. Я вкладаю тут політичний сенс, тому що, наприклад, війна юридична між Японією і Російською Федерацією, як правонаслідницький Радянського Союзу, вона не визначена в документах. І тому ми все рівно будемо відстоювати свої землі, повертати їх з людьми, які там знаходяться, і боротися далі. Але питання вирішить, щоб зупинити на поточний час закрити цей етап ведення бойових дій для того, щоб нам по військовому перегрупуватися, переформатуватися, набратися сил, почати будувати значить ну, Нову я би сказав би Україну після цього етапу, який у нас відбувся, то для цього скоріше всього нам потрібна ця пауза, але до неї треба готуватися чим міцніше буде позиція України, чим тим краще можуть бути результати такого роду переговорів. Пане Ігоре, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашої ефіру. Так фахово нам все пояснили. Ігор Романенко, колишній заступник начальника генерального штабу збройних сил України, генерал-лейтенант, був разом із нами на зв'язку. Ще раз принагідно дуже дякую. Чекаємо наступних зустрічей та включень. Дякую всім тим, хто був разом із нами. Обов'язково бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ви почули, що треба берегти себе, тому що нам там ще долати ось цю всю цвіт під назвою. Росія та російське керівництво обов'язково поставте вподобайку, залиште коментар, розширте відео, підпишіться на обос До зустрічі!